Вітаю! Сьогоднішня лекція буде присвячена питанню строків розгляду інформаційних запитів. Вчасне надання відповіді є одним із ключових обов'язків розпорядника в контексті роботи з інформаційними запитами. Порушення такого обов'язку може призвести до адміністративної відповідальності. Саме тому у цій лекції ми з вами детально розглянемо загальні вимоги щодо строків розгляду інформаційних запитів, дізнаємось, що таке термінові запити, а також проаналізуємо порядок продовження строку та відстрочки розгляду інформаційних запитів. Строки розгляду запитів встановлюються статтею 20 Закону України про доступ до публічної інформації. Відповідно до цього, розпорядник інформації зобов'язаний надати відповідь на інформаційний запит не пізніше 5 робочих днів з моменту його отримання. На цьому положенні зупинимося детальніше. Отже, перш за все, варто зауважити, що строк розгляду інформаційного запиту рахується не з моменту надсилання такого запиту запитувачем, а саме з того моменту, коли такий запит потрапив до розпорядника інформації. По суті, датою отримання інформаційного запиту є дата реєстрації відповідного листа у системі обліку такого розпорядника інформації. Саме тому дуже важливо, щоб дата отримання і, власне, день, коли такий запит був отриманий, не відрізнявся від дати реєстрації такого листа у системі обліку розпорядника. Крім цього, варто зауважити, що у випадку, якщо розпорядник отримує усний запит, який подається, наприклад, по телефону або під час особистого прийому в приміщенні такого розпорядника, він зобов'язаний одразу ж зареєструвати такий запит, проте він не зобов'язаний одразу його розглядати. Як і у випадку з письмовими або електронними запитами, розпорядник інформації має право на те, щоб протягом 5 днів підготувати та належно оформити відповідну відповідь. Важливе правило полягає в тому, що строк розгляду інформаційних запитів рахується в робочих днях, а не в календарних днях. Тобто усі святкові, вихідні, а також інші неробочі дні не входять до обрахування ось цього п'ятиденного строку розгляду запиту. Крім цього, відповідно до загальних процесуальних правил обрахунку строків, першим днем розгляду буде вважатися наступний день після того, як такий запит був зареєстрований. Наприклад, якщо розпорядник отримує запит у середу 6 грудня, то відповідно першим днем розгляду такого запиту вважатиметься четвер 7 грудня. Якщо ми віднімемо від строку розгляду ще 2 вихідних, відповідно відповідь на отриманий запит розпорядник має надати не пізніше 13 грудня. Зверніть увагу, що протягом 5 днів розпорядник повинен не просто розглянути запит, а він повинен уже надати відповідь самому запитувачу.
Поняття надання відповіді, власне, що вважається моментом надання такої відповіді, розтлумачив Вищий адміністративний суд України у своїй постанові пленуму. Зокрема, суд зауважив, що у разі пересилання відповіді на запит поштою моментом відправлення є здача документа на пошту. Реєстрація відповіді на запит як вихідного документа у системі діловодства розпорядника інформації не є моментом завершення перебігу згаданого строку. Якщо відповідь на запит здається на пошту разом з іншою кореспонденцією того ж виду та категорії, належним і допустимим доказом відправлення такого запиту є список згрупованих поштових відправлень із відміткою працівника зв'язку про його прийняття. Отже, для того, щоб належним чином виконати вимоги закону щодо надсилання відповіді запитувачу, недостатньо лише зареєструвати лист у своїй системі обліку. Важливо належним чином відправити його особі, яка, власне, хотіла отримати інформацію. У випадку, якщо відповідь надсилається у письмовому вигляді, підтвердженням надсилання, відповідно, буде підтвердження поштового відправлення. У випадку ж, якщо відповідь надсилається електронною поштою, відповідні дані також мають зберігатися у розпорядника інформації. П'ятиденний строк розгляду інформаційних запитів стосується не лише тих випадків, коли розпорядник задовольняє вимоги запитувача, тобто надає інформацію у відповідь на запит, але і в тих випадках, коли йдеться, наприклад, про відмову в задоволенні інформаційного запиту. Детальніше про підстави для відмови в наданні інформації ми будемо говорити з вами у наступних лекціях. Проте класичним прикладом є, наприклад, якщо запит за своєю суттю є зверненням громадян, а отже розпорядник інформації не зобов'язаний розглядати його відповідно до закону про доступ до публічної інформації, а, наприклад, готовий розглянути його як звернення громадян у відповідні встановлені строки, тобто від 15 до 30 днів. В такому випадку розпорядник інформації в будь-якому разі зобов'язаний протягом 5 днів повідомити запитувача про те, що його запит за своєю суттю є зверненням і не буде розглянутий у п'ятиденний строк, а буде розглянутий на підставі закону про звернення громадян. Крім надання інформації у відповідь на запит або відмови в її наданні, розпорядник інформації зобов'язаний у п'ятиденний термін повідомляти запитувача про будь-які важливі обставини, які можуть вплинути на розгляд його інформаційного запиту. Розглянемо деякі з таких випадків. Отже, по-перше, п'ятиденний строк запитувачу має надсилатися повідомлення про те, що його запит був пересланий до належного розпорядника. Так, відповідно до закону, якщо орган влади чи інший суб'єкт, який отримує інформаційний запит, не володіє інформацією, яку хоче отримати запитувач, він зобов'язаний переслати такий запит до належного розпорядника, якщо, звичайно, цьому суб'єкту відомо за статусом та характером своєї діяльності, в кого може знаходитися така інформація.
У випадку, якщо це можна виконати, він одночасно із пересиланням запиту за належністю має повідомити запитувача про те, що його запит було відправлено до належного розпорядника, вказавши, власне, що це є за орган. В такому випадку для належного розпорядника інформації строк розгляду запиту буде починатися не з моменту, коли він був надісланий запитувачем і отриманий, власне, першим розпорядником інформації, а саме з того моменту, коли він отримав пересланий запит і супровідний лист від органу влади, який не володів такою інформацією. Наступним випадком, коли розпорядник інформації зобов'язаний у п'ятиденний термін поінформувати запитувача, є повідомлення про необхідність відшкодування фактичних витрат на копіювання або друк документів, якщо запит передбачає необхідність виготовлення таких документів в обсязі понад 10 сторінок. І останній випадок, на який поширюється п'ятиденне правило, є повідомлення про відстрочку в розгляді інформаційного запиту або продовження строку його розгляду. Розпорядник інформації також зобов'язаний у п'ятиденний термін поінформувати запитувача про необхідність відшкодування фактичних витрат на копіювання та друк документів, якщо запитана ним інформація, власне, в обсязі переважає 10 безкоштовних сторінок. І останнім випадком, власне, на який поширюється ось цей п'ятиденний строк, є повідомлення про продовження строку розгляду інформаційного запиту або відстрочку в його розгляді. Про ці випадки будемо говорити дещо далі. Водночас можна сформулювати ключове правило для розгляду інформаційних запитів на основі цих положень закону. Воно полягає в тому, що у будь-якому випадку протягом 5 днів розпорядник зобов'язаний надати запитувачу певний зворотній зв'язок щодо долі розгляду його інформаційного запиту. Винятком із цього п'ятиденного правила є лише так звані термінові запити, тобто ті випадки, коли розпорядник інформації може бути зобов'язаний розглянути запит швидше і надати відповідь не пізніше 48 годин з отримання такого запиту. Крім встановлення загальних строків розгляду запитів, закон про доступ до публічної інформації в окремих випадках зобов'язує розпорядників розглядати запити терміново. Відповідь на такі термінові запити має надаватися не пізніше 48 годин з моменту їх отримання. Це правило поширюється на ті випадки, коли предмет запиту стосується однієї із визначених в законі категорій інформації. Зокрема, однією з таких категорій є інформація, яка необхідна для захисту життя чи свободи громадянина. Ну, прикладом такої інформації може бути, наприклад, запит, який стосується доступу до документів, які можуть підтвердити алібі особи, що була затримана за нібито вчинення злочину.
Другою категорією інформації, яка підпадає під таке правило, є інформація про стан довкілля або інакше, по суті, будь-яка екологічна інформація. Детальніше категорії відомостей, які можуть належати до такої інформації, встановлюються законом про інформацію в статті 13, а також законом про охорону навколишнього середовища у статті 25. Зупинимося на ній дещо детальніше. Так, відповідно до закону, інформація про стан навколишнього природного середовища або екологічна інформація – це будь-яка інформація в письмовій, аудіовізуальній, електронній чи іншій матеріальній формі, тобто, по суті, публічна інформація, яка стосується стану навколишнього природного середовища чи його об'єктів. Так, відповідно до статті 25 до екологічної інформації належать як загальні дані про стан навколишнього середовища в цілому, так і інформація про його окремі об'єкти, як то землі, води, надра, атмосферне повітря, рослинний і тваринний світ тощо. А до такої інформації також належить інформація про біологічне різноманіття, про джерела, фактори, які впливають або можуть вплинути на стан навколишнього природного середовища та здоров'я людей. Інформація про загрозу виникнення і причини надзвичайних екологічних ситуацій та заходи, які спрямовані на зменшення їх негативного впливу. Будь-які екологічні прогнози, плани, програми і заходи, а також витрати, пов'язані із здійсненням природоохоронних заходів за рахунок фондів охорони навколишнього природного середовища або інших джерел фінансування. Таким чином, якщо інформація, яку хоче отримати запитувач, стосується однієї із перелічених категорій інформації, вона може підпадати під терміновий розгляд. Наступною категорією є інформація про якість харчових продуктів та предметів побуту. Як і у випадку з екологічною інформацією, відкритість таких даних гарантується Конституцією України, зокрема статтею 50. Для того, щоб краще зрозуміти, власне, що може належати до цієї категорії, розглянемо закон про основні принципи та вимоги до безпечності та якості харчових продуктів, який, зокрема, дає визначення, що вважається харчовим продуктом. Відповідно до закону, це є речовина або продукт, включаючи його складові, які призначені для споживання людиною. До харчових продуктів належать напої, в тому числі питна вода, жувальна гумка та будь-які інші речовини, які спеціально включені до харчового продукту під час виробництва, підготовки або обробки. Водночас цей же закон визначає перелік продуктів, які не є харчовими. Зокрема, це є корми, живі тварини, якщо вони не призначені для розміщення на ринку для споживання людиною, лікарські засоби, косметичні продукти, тютюн, тютюнові вироби та інші речовини. Наприклад, терміновому розгляду може підлягати запит, який стосується якості питної води в місті Києві. Водночас, якщо запит стосується якості лікарських засобів, під терміновий розгляд він може потрапляти лише в тому випадку, якщо, скажімо, стосується інформації, яка може загрожувати життю людини.
А що стосується, власне, предметів побуту, законодавство не дає чіткого визначення, які саме продукти чи товари варто відносити до таких предметів. Водночас можна говорити про те, що по суті йдеться про будь-яку продукцію, яку ми використовуємо в нашому повсякденному житті, як то певні побутові прилади, мобільні телефони, посуд тощо. Для того, щоб краще зрозуміти, яку інформацію можна відносити, власне, до такої категорії термінового розгляду, можна також використовувати закон про захист прав споживачів, який визначає переліки відомостей, які мають доводитися до відома споживачам певних продуктів. В контексті якості можна говорити, наприклад, про інформацію, яка стосується сертифікації тих чи інших продуктів. Останньою категорією інформації, доступ до якої має надаватися терміново, є інформація, яка стосується аварій, катастроф, надзвичайних природних явищ або інших надзвичайних подій, які можуть статися або вже сталися і, відповідно, загрожують безпеці громадян. Тут варто звернути увагу на те, що ця підстава може застосовуватися, коли існує загроза хоча б для однієї людини, тобто не лише у випадках певної масової загрози. По-друге, інформація може стосуватися як подій, які вже відбулися, так і таких подій, які потенційно можуть статися в майбутньому. Імовірність настання в даному випадку має оцінюватись, звичайно ж таки, розпорядником інформації, як і оцінка того, наскільки серйозною є загроза для безпеки громадян. Проте навіть у випадку, якщо загроза відсутня або вона не є істотною, інформацію все ж таки варто надати терміново, оскільки це допоможе уникнути певної паніки та дезінформації. Ну, до прикладу, якщо сталася аварія на великому промисловому об'єкті в певному населеному пункті, що викликало обґрунтовані підозри стосовно можливого забруднення атмосферного повітря, інформацію про відсутність такої загрози, якщо її дійсно немає, і підтвердження цього варто надати терміново для того, щоб уникнути подальших випадків паніки та дезінформації. В контексті терміновості запитів важливо говорити про те, що недостатньо лише відповідності предмету запиту наведеним категоріям інформації. Клопотання про терміновість розгляду такого запиту має бути також обґрунтоване з точки зору того, чому ця інформація має бути надана швидко. Це не означає, що запитувач повинен пояснити, як він планує використати цю інформацію або як вона стосується його особисто. Це швидше означає те, що запитувач має обґрунтувати, чому цю інформацію варто надати зараз, тобто чому вона, наприклад, втратить актуальність через 5 днів або через довший строк її надання.
Якщо вимоги щодо відповідності категорії інформації і обґрунтування терміновості виконані, розпорядник інформації зобов'язаний розглянути такий запит терміново, тобто не пізніше 48 годин з моменту його отримання. При цьому строк в 48 годин починає вираховуватися з початку наступної доби після того, як такий запит був отриманий. Зрозуміло, що в силу його особливості строк розгляду такого запиту не може перериватися вихідними, святковими чи іншими неробочими днями. Крім цього, розпорядник інформації також не має права продовжувати строк розгляду такого запиту. Ну, скажімо, якщо запитувач хоче отримати дуже великий об'єм інформації, за загальним правилом розпорядник інформації має право продовжити розгляд запиту. Варто також зауважити, що для того, щоб максимально задовольнити потреби запитувача, розпорядник інформації повинен користуватися максимально оперативним способом передачі відповіді запитувачу. Зокрема, в такому випадку не варто користуватися поштовим зв'язком, який, по суті, може нівелювати усю терміновість такого запиту, а краще користуватися електронними чи навіть телефонними засобами зв'язку. В силу своїх особливостей розгляд інформаційного запиту термінового не може бути продовжений. Тобто, у випадку, якщо розпоряднику потрібно підготувати великий об'єм інформації, він може просити запитувача, власне, скористатися таким способом отримання інформації, як ознайомлення з документами в приміщенні самого розпорядника. Зважаючи на суть термінових інформаційних запитів, розпорядник інформації також не має права вимагати відшкодування фактичних витрат на копіювання або друк документів, навіть якщо такий запит передбачає виготовлення інформації у великих обсягах. Адже за своєю суттю всі перелічені вище категорії інформації є предметом суспільного інтересу, а отже їхня важливість переважає необхідність для розпорядника відшкодувати певні економічні витрати у зв'язку з доведенням такої важливої інформації до відома населення.